Давайте будемо з вами знайомитися. Я Світлана, мені 51 рік, я психолог, таролог, гештальт-терапевт. В своєму житті я працювала дуже на різних посадах. Я була начальником відділу по продажі електроінструмента, я працювала скрипіжом, я працювала офіс-менеджером, я працювала колись двірником, колись я працювала прибиральницею, колись я працювала, як ця людина називається, яка приймає одяг в гардеробі, гардеробщицею. Колись я працювала нянечкою в дитячому садочку, прибиральницею в школі, торгувала на ринку, була продавщицею на лотку, тягала ці ящики з овочами, тяжеленські, зірвала собі спину. Боже, ким я ще працювала? Барменом! Я працювала барменом декілька днів, але ночна робота виявилась не для мене. Нянею. Працювала прибиральницею квартир, робила, як зараз модно казати, господі, як це називається? <laughs> Кліринг, кліринг. <laughs> Я була багато ким в цьому житті. А зараз в мене така цікава ціль. Я хочу стати блогером. Я хочу стати блогером. Тому підписуйтесь, будь ласка, на мене і будемо з вами разом створювати мій блог. А я буду з вами ділитися усіми полезностями. Обіцяю.